Принаймні, в перспективі, тому що зараз, навіть якщо вони виграють, вони все одно на одне очко відставатимуть від Бекомпані. Одразу. Таблиці чомусь не оновився ще третій матч, бо вони ще третій виграли проти Нікоса з рахунком 2-1. Залишає м'яч на Трофімова, той одразу віддає передачу по правому флангу. Така. Переведення на правий фланг хороше, туди проходить Максим Ващук, головою переводить на 22-го номера, той пробиває і тут. Закидання на правий фланг, приймає гравець Валькірії, простріли, Білоцерківець забиває. Так, закидає наперед на Муху, той встигає під м'яч, забиває. Муха на підбиранні. Залишає на Шевчука, той пробиває. Тримає його на брівці. І так його переграє в цьому моменті. Чи зможе зберегти контроль над м'ячем? Прокидає повз свого опонента. А далі передача на Шульгу, і той забиває. Чечеринда. Лишається з м'ячем. Не забиває. Ось так, хорошу передачу на Чечеринду віддає він абсолютно один. Повертає назад на Блажевича. Олексій Блажевич тисне на нього. Павло Куріпко. Куріпко виграє боротьбу за м'яч, виходить один в один. Не переграє Кайдана. Кайдан. Куріпко залишає на Трофімова. Дотик. Передача знову на 10-го номера команди Валькірія на підбиранні 11-й. Без гравців можна пробувати. М'яч в воротах.
Це кутовий для Спалаху. Небезпечно виглядало. Муха. Є один Буртак на ударній позиції, забиває! Виштак. Хорошу передачу на Зеленого віддає, він абсолютно один опинився. Повертає назад на Виштака, набігає по лівому флангу, вже Чечеринда пробиває і Кайдан сейвить. Спалах натомість залишаються високо, приймають своїх опонентів. Кайдан, погана передача від нього, може бути небезпечно. Троє гравців. Валькірії в атаці забиває Артем Зелений. Євген Шульга це розігрувати. Туранський абсолютно один, ніхто його не накриває. Підкотив м'яч, чітко пробивав під дальню стійку. Грають. Трофімов перерізає невдалу передачу від своїх опонентів. Приходько віддає на Куріпка. Куріпко на ударній позиції. Рикошет. Подвійний зміг. М'яч від воріт розігрують Спалах. Буртак прокидає далі на Шевчука. М'яч в воротах. Виштак переводить м'яч на правий фланг. Тут Єгор Чечеринда. Знову повертає на 23-го номера своєї команди. Зараз невдала передача. Муха залишає на Ващука. Ващук забиває! По майданчику суперника, але не зміг нічого з ним зробити. Ще раз перехоплюють м'яч Спалах. Ващук з м'ячем. Проходить свого опонента, пробиває, але воротар на місці. Закидання на Куріпка. Приходько забігає далі по лівому флангу, по правому ще. І просто сам забиває Куріпко. Євген Шульга. Шульга, який удар! Його часу, тому шанси ще є. Мінімальна перевага за Валькірією тільки зберігається. Зараз розвернувся з м'яча 95-й номер Валькірії, пробиває і Кайдан на місці. Блажевич на підбиранні.
Хвилина чистого зараз буде.
Чечеринда розганяється напрямку воріт суперника. Кайдан відбиває і цей удар. Владислав Муха віддає на Шевчука, той прострілює. М'яч у воротах!